Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся декілька цікавих фактів про кроликів. Бажаю вам гарного перегляду! Перед початком відео хочу вас повідомити, що дев'яносто вісім відсотків людей дивляться моє відео без підписки, а два відсотки, як ви можете бачити, дивляться мене з підпискою. Давайте це виправляти. Кролики – травоїдні тварини. Вони живуть приблизно десять років. Найстаріший кролик з книги рекордів Гіннеса прожив аж сімнадцять років. Кролики – соціальні істоти. Вони живуть групами, мешкають вони тунелями, які вони риють під землею. Кролики в основному активні на світанку та у певні періоди ночі. В інший час вони люблять подрімати. У кроликів нігті та передні зуби ростуть постійно протягом всього життя. Якщо їхні зуби не вточуються нормально, кроликам боляче їсти, і вони навіть можуть померти із голоду. Вони ще й до того майстри слуху. Більшість кроликів можуть повертати вуха на сто вісімдесят градусів. Така здібність дає можливість точно визначити місце розташування звуку. Їх великі вуха допомагають регулювати температуру тіла. Кровоносні судини вух розширюються, коли на вулиці жарко, і звужуються, коли холодно.
В середньому
В середньому кролячі вуха мають довжину вісім-дванадцять сантиметрів, але до книги рекордів увійшов домашній кролик, які вуха досягали довжини вісімдесят сантиметрів. Очі кроликів розташовані з боків голови, тому вони можуть бачити майже на всі триста шістдесят градусів. У дикій природі це допомагає їм побачити наближення хижака. Вони також розмножуються швидко. Одна самка здатна привести до сорока кроленят в рік. Наприклад, кролики, які були завезені до Австралії у дев'ятнадцятому столітті, які вже через п'ятдесят років заселили більше половини Австралії. У в'єтнамському календарі кролики замінені кішками. Це через те, що вони відсутні на території В'єтнаму. В австралійському штаті Квінсленд по закону заборонено тримати кроликів, навіть декоративних порід. Порушникам загрожує штраф у тридцять тисяч австралійських доларів. Під час їжі один кролик охороняє інші групи кроликів. При виявленні небезпеки дає тривогу іншим кроликам. А в міфології лапка кролика є талісманом удачі. Кролики – дивовижні спортсмени. За один стрибок вони можуть стрибнути на дев'яносто сантиметрів. На кролячому язиці знаходиться близько сімнадцяти тисяч смакових рецепторів. Кролики моргають лише десять разів на годину. Люди кліпають скільки ж або більше за хвилину. У молодняка дикого кролика досить висока смертність. У перші три тижні гине близько сорока відсотків тварин. Ці тварини п'ють дуже багато води. Так, кролик вагою в декілька кілограм може випити більше, ніж собака, який п'ятеро перевищує його за масою. Цю милу тваринку можна налякати до смерті, тобто через переляк у них може трапитися серцевий напад. Вага дорослих особин найбільш диких видів зазвичай не перевищує три з половиною — чотири кілограми, але домашні кролики можуть важити і до десяти кілограмів.
Отже, в сьогоднішньому відео ви дізналися декілька цікавих фактів про кроликів. Можливо, ці факти допоможуть вам. Дякую вам за перегляд цього відео.